Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу показати вам, як можна залетіти в останній вагон в Blast і заробити свою там п'ятсот або тисячу доларів. Дивіться, Blast — це ел два рішення на ефірі. Воно зараз входить в топ п'ять блокчейнів. Тут дуже багато Т В Л і дуже мало людей, які участвують. А двадцять шостого червня вже виходить у них токен свій Blast. Тому у нас залишилося дев'ятнадцять днів, щоб нафармити голду. Поінти ми фармимо, закинувши просто свій ефір в їхню екосистему Blast. А ось золото фармимо через проекти на Blast. Тому в цьому відео я вам покажу, як нафармити голду. Тому що тільки сто тисяч кошельків мають одну голду. За дев'ятнадцять днів ми встигнемо нафармити п'ять голдів і ми сто відсотків получимо дроп. Для цього нам потрібно десь вісімдесят-сто доларів в ефірі. Отже, почнемо гайд. Для початку через пі ту пі нам потрібно закинути свої гривні на біржу. Я раджу використовувати O K X або Binance, всі ссылки у мене будуть в Telegram, якщо у вас немає біржі. Ми заходимо, закидаємо гроші на біржу, потім нажимаємо вивід, тут вписуємо свій кошельок MetaMask, тут вибираємо сеть Arbitrum і закидаємо свої вісімдесят доларів на свій кошельок в сіті Arbitrum. Після того, як ми закинули свої гроші, ми переходимо на міст, ссылку я вам залишу у себе в Telegram-каналі, і вибираємо тут Arbitrum, тут вибираємо Blast. І перекидаємо наш ефір з сіті Arbitrum в сеть Blast. Тут нажимаємо максимум і перекидаємо. Тут комісія дуже маленька, це дуже дешевий міст. Після того, як наші ефіри в сіті Blast, ми заходимо по цій ссылці, я вам залишаю в Telegram-каналі. Через Invite реєструємося в Blast. Приєднуємо наш MetaMask. Ось тут буде Invite. Нажимаємо. Потім підключаємо сюди Twitter і підключаємо Discord. Після того, як ми підключили Twitter і Discord, ми бачимо ось таку картину. Нажимаємо Airdrop, заходимо в мультиплікатори і виконуємо всі завдання, щоб отримати ікс два мультиплікатори.
Подробно я вам пишу все в себе в Telegram-каналі. Там нічого сложного нема, просто заходимо, наприклад, в DEX, свапаємо один долар. Потім заходимо сюди і виконуємо завдання, я вам все розпишу в себе в Telegram-каналі, тому підписуйтесь обов'язково. Це на п'ять хвилин роботи. Після цього, як ми виконали всі мультиплікатори на Бласті, ми заходимо в districtone. Ссылочку я вам залишу у себе в Telegram-каналі, свій покроковий гайд письмовий також буде у мене в Telegram-каналі. Нажимаємо Connect, Wallet свій і приєднуємо. У мене вже продовжуємо. Тут підключаємо свій гаманець. Нажимаємо підписати. Потім конектимо наш Twitter. Під, потім фоловимо наш District One в Твіттері. І платимо дев'ятнадцять доларів нуль цілих нуль нуль п'ять сотих ефіра. Це дев'ятнадцять доларів. І забираємо свій, свої кристали. Після того, як ми зайшли в District, у нас з'являється ось така картина. Ми нажимаємо Live, вибираємо тут, наприклад, ось цей смайлик. Тут лочимо тисячу наших кристалів і нажимаємо Rally. Ралі проходять кожні дві години. Наприклад, дев'ята година і в дев'ять п'ятнадцять останній шанс залетіти, там дев'ять чотирнадцять. одинадцята година і так далі. Після того, як ми нажали ралі, ми чекаємо тут п'ятнадцять хвилин, ну я вже пізніше зайшов, зразу, щоб було видно. Нам випадають кристали, і нам треба на них буде нажати. І ми заробимо свої кристали, які потім конвертуються в золото в бласті. Бачите, ось тут в мене застейкано тисячу кристалів. Вам потрібно їх застейкати для того, щоб приймати участь у ралі. Ось час відлік пішов, і ми чекаємо, поки з'явиться тут наші кристали, і ми зможемо нажати на них. Потрібно не пропускати, тому що вони не є безкінечні. Хто не встиг, той не забрав свої кристали. Якщо ми не стейкаємо ефір, то ми можемо тільки два рази в день участвувати в ралі. Ось ми нажимаємо. Получили шістсот сімдесят кристалів. А кому було корисне це відео, поставте лайк і підпишіться на мій Telegram-канал. Також підпишіться на цей канал. Всім гарного профіту!